Всім привіт! Як завжди, я трошечки так пропав. Не було мене скільки місяць, мабуть, чи скільки на Ютубі. Але, як завжди, то то, то то, нема часу знімати. Сьогодні в мене дуже добра для вас новина. Ну як, в першу чергу для себе добра новина. Як бачите, я їду на Пріусі. Нарешті придбав собі Пріуса, тобто це не оренда, це свій, взяв собі тридцятку. Хочу вам сказати, що знайти дійсно достойний варіант Пріуса, щоб він був ціленький, це не так уж і легко. Їздили ми з братом, дивились Пріуси. Більша їх частина, звичайно, знаходиться у Варшаві, але всі вони, ну, всі вони пригнані, всі вони биті десь. Ну, я не скажу, що вони прям биті-биті. Ну, це нормально, якщо десь там щось притерто, але, знаєте, зроблено так собі. Цей Пріус в одних руках з дві тисячі сімнадцятого року. Їздила жінка, вчителька на роботу. Туди-назад обслуговувалась, є книжечки, мінялися масла, все мінялось на Тойоті. Була регенерація батареї також на Тойоті. Тому якось так. Тому ось така в мене покупочка. Зараз виходимо на лінію і починаємо працювати. Зразу недовго падає замовлення з подачею п'ять кілометрів, але ми поїдемо, ну, прямо в центр з Луболеки за тридцять п'ять злотих. На Форді я б ще подумав брати більше п'яти кілометрів або п'ять кілометрів замовлення, але на автоматі їдеш собі, кайфуєш. Встановлений газ. шість літрів газу, там виходить щось п'ятнадцять злотих на сто кілометрів чи щось таке. Тому можна працювати. Це реально прикольно. Так що, друзі, хто катає на механіки, там, на дизелі і так далі, блін, рекомендую. Реально рекомендую. Це зовсім інші відчуття реально від, від роботи. Коли вранці ти встаєш, блін, і ти такий знову, знову, знову ця робота, сідаєш в цю машину і починає, ну, реально важко. То зараз ти встаєш, йдеш нормально на роботу, сідаєш в машину, ну, кайф, реально. Автомат, кондиціонер, робота зовсім стала іншою. Так само ввечері приїжджаєш, ти не такий уставший, як це було на Форді. Є, є свої мінуси, я вам про них зараз замовлення зроблю і скажу, що мені, ну, подобається більше в Фокусі, а що подобається більше в Пріусі. Так, замикаємо замовлення з Доротою. двадцять п'ять злотих вийшло, двадцять шість майже. А показувало, що? А показувало взагалі тридцять п'ять. Як це може бути? Розповідаю вам плюси-мінуси, на мою думку, ну і по відчуттям. Е, перший мінус.
І дуже великий мінус, як для мене, це траса, автострада. Це жах, реально це жах. На Пріусі по автостраді треба отак, знаєте, взяти сто двадцять, там сто тридцять, та й то сто тридцять, ну да, ну окей. Якщо взяти просто таку стабільну скорость і з нею їхати, ще окей. Але хто їздить в Польщі по автострадах, то знає, що тримати одну скорость ну ніяк не вийде. Ти як не крути, впираєшся в фуру, і навіть фура, там, яка їде сто, сто, наприклад, або навіть дев'яносто, сто, сто десять, то треба ще, знаєте, так хорошенько подумати перед тим, як починати її обганяти. Реально, ну, блін, ну дуже туго. Дуже туго от в порівнянні з Фордом, коли на Форді ти, ну, в принципі, там, я на двохлітровому дізелі, так, на сто сорок сил. Е, ну, я став в лівий ряд і їду, в принципі, в лівому ряду. Ти просто нажимаєш в пол і ти просто, ну, сек-, пару секунд і ти обігнав, якби, фуру, інший автомобіль, там неважливо. Тут, ну, дискомфорт. Особливо мені, ну, дуже дискомфортно їхати по автостраді на Пріусі. Другий мінус, це от, я не знаю, або це із-за того, що я дуже багато років їздив на Форді, якби я привик, е, до сідушки на Форді. По-перше, ну, вона твердіша, ніж на Форді. Це відчувається, що вона твердіша. По-друге, от якось я не знаю, от що я вже тут якби не робив, які настройки не ставив цього сидіння. Але от якось не можу я сказати, що я комфортно сижу. Ніби сижу, ніби окей, там все. Але от якось е- некомфортно. Або це діло привички, якби я привик до одного і того самого положення, наприклад, на Форді, і дуже багато років їздив, так? А тут, якби, як не крути, мабуть, таке ж саме положення, як на Форді, виставити не вийде. І плюс-мінус в тому, що, наприклад, руки, коли ставиш, хочеться отак поставити, так? То підлокітник цей вище, ніж оцей підлокітник в дверях, на карті дверей. Тобто ти сидиш отак. Одна рука вище, друга нижче. У Форді ти сидиш там на, на одному рівні. Ти сидиш вдобно, ну, кайф вообще. Тут якось воно низько. При цьому, при всьому, що я сиджу в самому нижньому положенні, на самому полу. І, блін, дуже низько все одно. Паде замовлення. чотири і вісім кілометрів за тринадцять злотих. Ні, мабуть, не візьму. Грін, кстати, грін падає. І тут так само на Форді, якби дуже біля самого вікна дуже такий масивний виступ. Тут він зразу якби наскос іде, що отак також руку не поставиш. Взагалі невдобно, рука падає зразу. Тобто от якось порівняння до Форда на даний момент якби відчувається, що особисто мені комфортніше було на Форді сидіти. Ну і ще один мінус, як ви чуєте, мабуть, Це на брусчатці дуже-дуже жорстко тріщить панель. Треба буде її шумити або ще щось робити, я не знаю. Десь там ззаді також дрібіжить дуже сильно. Так само як спереді, так і ззаді. Треба буде щось робити. Із плюсів, як не знаю, буде видно вам чи ні, розхід, бачите, показує чотири і чотири. Звичайно, плюсів набагато більше, це, як мінімум, це гібрид, дуже маленький розход, це автомат, це додаткова категорія, наприклад, там, да, грін, ну, це вже в плані роботи. Також дуже маленький розхід газу, дуже багато місця ззаді і набагато більше. Тобто, ну, я сижу, якби нормально так, не скажу, що я дуже близько сижу до руля, як я це старався робити в Форді, щоб ззаді було більше місця. То тут вже ні, я сів, як мені вдобно, то ззаді, мабуть, місця в два рази більше, ніж на Форді було. Плюси перевищують мінуси, звичайно. Мабуть, як і у всіх, або може це тільки в мене, їдеш, очі завжди на панель приборів. Тобто намагаєшся зробити так, щоб був е, розхід ще менший, щоб їхати на електротягі, постійно за цим слідкуєш, якби очі постійно туди дивляться. Опа, замовлення на сто двадцять п'ять злотих. Хм-хм-хм. шістдесят кілометрів. За сто двадцять злотих на гібриді з розхідом шість літрів газу. Та поїду. Поїду. Бистренько зроблю їх і якби прикольно. Ні, поїду, подивимося. шістдесят кілометрів туди, шістдесят назад, це буде вообще менше злотого за кілометр. Хм-хм-хм, середа, середа. Ладно, поїду. Чисто для... Чисто з цікавості подивимось. Поїду, подивлюсь, як це буде виглядати, їхати з пасажиром на гібриді, е, в таку не дуже далеку поїздку, але тим не менш. На Форді я б, мабуть, ну це сто процентів на Форді я б не поїхав би. шістдесят кілометрів за сто двадцять злотих. Завершимо цю поїздочку. Бартоломей. Оказались ми в маленькому містечку Джерже... Дзерженюв. Чи якось так. сто чотирнадцять злотих вийшла поїздка. Блін, прикольне містечко таке. Одразу недалеко біля гір. Ну що сказати, звичайно, це мало. Це дуже мало. Виходить у нас що, сто чотирнадцять злотих за шістдесят кілометрів, так? Плюс ми зараз назад будемо їхати. Ще шістдесят. Це в нас сто двадцять кілометрів.
Е, сто двадцять кілометрів. Але, ну, в принципі, е, часу в нас пішло, ми сюди годину їхали. Не знаю, чому так довго. Ну, не годину, хвилин п'ятдесят. І назад так само будемо їхати. Але добре, округлимо все це на дві години. Наприклад, дві години. І плюс, ем, так, там у нас сто чотирнадцять злотих, мінус у нас десь вийде, пускай двадцять злотих газу. Е, це в нас скільки? дев'яносто п'ять злотих. дев'яносто п'ять злотих чистими за, е, дві години. На автоматі взагалі, ну, як на мене, якщо так рахувати, то це набагато краще, ніж би я заробляв чистими дев'яносто п'ять злотих в місті, по брусчатці, там, по всім цим повстанцям Шльонським, Гайовіцький і так далі. Це повна діч. А так просто їдеш собі накатіком без, е, світлофорів, без нічого, е, з кін-, з кондиціонером в комфорті просто їдеш. То якщо так думати, то окей. Якщо думати, що злоті на кілометр, то звичайно це повна діч. Це діч, дічайша, і такої жорсткої дічі, як ця діч, немає дічі. Ось якось так. Виїхав я робити в дев'ять годин, зараз пів дванадцятої, і в нас, е, сто сорок злотих. Це друга поїздочка у нас була. Так що їдемо назад. Ось такі ось види. Все одно, як не крути, отак з'їздити, навіть картинку перед очами по-, змінити, а не тільки по тому Wroclaw їздити, по тій брусчатці. Не знаю, мені по приколу так проїхатись по такій дорозі. Природка, їдеш собі, відпочиваєш. Прийняв замовлення від Кароліни. Два з половиною кілометри подачі і замовлення по гріну. шість кілометрів двадцять злотих. А був би на фокусі, наприклад, таке б замовлення мені не впало. Уже як мінімум. Більше замовлень, як не крути. Так, вийшла поїздочка на дев'ятнадцять злотих. Ну, зараз я... Ем, дев'ятнадцять шістдесят за шість і два кілометри. Грін. І вже в нас висить ще одне замовлення від Агати. Ну це буде взагалі каратиш, там три кілометри за одинадцять злотих ніби. Пойдемо подивимося. Ще одне замовлення, двадцять три шістдесят три. Година вже чотирнадцята, починають насипати замовлення. Як бачите.
Але я вже так хочу їсти, що, мабуть, буду їхати додому. сто дев'яносто три злотих, п'ять поїздок у нас вийшло до обіда, чотирнадцята нуль дві. Не знаю, зараз... Е... Блін, якраз в, в, куди мені треба. Е, візьму тридцять два злотих, блін. <laughs> чотири чотири подача. Не знаю, буде він мене чекати або ні. Бо мені все одно просто треба їхати туди, куди він замовив, на Воячка. Так що мені що порожняком їхати, що в принципі заїхати за ним і поїхати в ту сторону. Так що якось така робота на Пріусі. Так, так, завершуємо поїздочку з Радославом. тридцять один сімдесят. Видно було чи не видно? тридцять один сімдесят. Ітого в нас двісті двадцять п'ять злотих ми зробили до обіду. Все, блін, я так хочу їсти, капець. Так що їдем, їду я відпочивати, перекусити і потім вечором ще вийду. І, мабуть, розділю два відоси. Один відос той, що відпрацював до обіду, і потім ще відос зроблю ввечері. Тобто дві частини з середи. Заодно подивимося от за цілий робочий день в середу, скільки можна там накатати. А як правило, ну, як середа — це найгірший день в taxi. Так що їду я додому, побачимося ввечері.